Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами. Минулого разу ми обговорювали історію 1, 2, 3 стрибни і дізналися, якщо правильно сприймати критику, можна досягти кращих результатів, особливо якщо співпрацювати в команді. Сьогодні на нас чекає нова історія друзів, яка допоможе розібратися, чи слід враховувати точку зору інших. Історія називається «Друзі та різні точки зору». І сталася вона з Семі, Келлі та Габі. Семі, Габі та Келлі пішли до шкільної бібліотеки. Вони дізналися про цікаву книжку і не могли дочекатися, щоб ознайомитись з нею. Як ви думаєте, про що ця книжка? З цікавістю запитала Габі. Вони не могли більше чекати, відкрили книжку і побачили зображення яскравої веселки. О, я бачила веселку вчора, коли ганялася за мишею, сказала Келі, перегортаючи наступну сторінку. А на наступній сторінці було зображення бананів. Тепер я хочу обідати, сказав Семі. Ти завжди голодний, але банани це фу, мене зараз знудить, засміялась Келі, якій банани були взагалі не до смаку. Гортаючи книжку далі, друзі побачили зображення літака. Габі підстрибнула від радості. Я люблю літати крізь хмари, вигукнула Габі. Друзі продовжували гортати сторінки книжки, аж раптом Келі відстрибнула і сердито зашипіла. Габі та Семі збентежено поглянули на Келі. Їх це злякало. Чому ти засмучена, Келі? Запитав Семі. Це просто зображення лева. Мені страшно, коли я бачу лева, тому що він набагато більший за мене, відповіла Келі. Усе гаразд, заспокоїла Габі, обіймаючи Келі. Мені теж іноді лячно. Дякую, Габі, твоя правда, це лише малюнок. Наступного разу я зроблю глибокий вдих, коли мені буде страшно, відповіла Келі, яка вже трохи заспокоїлась.
Друзі гортали книжку по черзі. Тепер Семі перегорнув сторінку з зображенням великого зеленого подарунка. О, класно! Я люблю подарунки, радісно сказав Семі. Ох, якби Келі й Габі хотіли відкрити подарунок і подивитися, що ж там усередині. Понад усе їм до вподоби розв'язати чепурненький бантик та розгорнути подарунковий папір. А тепер моя черга, сказала Габі, та зупинилась на зображенні білої квітки. Ой, це так нудно. Продовжуємо далі, сказав Семі. Стривай, мені подобається квітка, вигукнула Габі. Іноді хтось має іншу точку зору, терпляче роздумував Семі. І перед тим, як перегорнути сторінку, зачекав, поки Габі вдосталь намилується квіточкою. Рятуйте, рятуйте, привид! Вигукнула Габі, затуливши очі вушками. Келі й Семі стурбовано поглянули на Габі. Габі, все гаразд, це лише малюнок, заспокійливо пояснила Келі. Семі та Келі обійняли Габі, і вона повільно визирнула з-поза своїх пухнастих вушок. Так, ваша правда. Дякую, що ви зрозуміли мене, коли мені стає лячно, сказала Габі, відчуваючи себе трохи безпечніше. Друзі продовжували гортати книжку. Футбольний м'яч. Можливо, це саме те, що подобається всім, сказав Семі. Погляньте, скриня зі скарбами. Ех, якби ж вона була наповнена іграшками, мрійливо зітхнула Келі. На останній сторінці був зображений великий вафельний ріжок з трьома кульками морозива – полуничним, шоколадним і ванільним. Ой, заждіть, що трапилось? Семі почав облизувати книжку.
Ти не сповна розуму, зареготала Габі, легенько відштовхнувши Семі. Ти ж розумієш, що ти не можеш з'їсти це морозиво, воно ж не справжнє. Було дуже весело читати книжку разом, тому що ми мали змогу обговорити різні теми, міркувала Келі, яка зазвичай надає перевагу читанню наодинці. Ви можете пізнати одне одного краще, коли робите щось разом. І справжні друзі завжди поважатимуть тебе, хоча ти і відрізняєшся від них, подумав Семі. Сподіваюсь, що ви уважно послухали історію і готові її обговорити. Нам допоможуть картинки. Семі, Габі та Келі, гортаючи книжку, з'ясували, що в них різні вподобання. Як ви реагуєте, коли точки зору друзів відрізняються від вашої? Коли друзі читали книжку, вони по черзі гортали сторінки. Чому було важливо гортати по черзі? Щоб нікому не було образливо, що його зневажають. Друзі по черзі гортали сторінки. Що робити, коли хтось, не дотримуючись своєї черги, вклинюється поперед інших? Я думаю, що слід ввічливо нагадати, що він тут не один, і всі мають рівні права. Друзям може подобатись зовсім різне, але, незважаючи на це, вони можуть проводити час разом весело. Розкажіть про подібну історію з вашого досвіду. Ви помітили, що одна картинка в книжці сподобалась всім друзям. Це подарунок. Пропоную зліпити коробочку з подарунком. Підготуємо складові солоного тіста в знайомих нам пропорціях. Ретельно вимішуємо тісто. Додатково для роботи нам знадобиться шаблон квадрата стороною 5 см, зубочистки, вода і пензлик для змочування країв тіста, будь-яка стрічка для оздоблення коробочки, качалка та стека. Розкочуємо тісто та поділяємо на 6 рівних частин. Кожну частину розкочуємо не тонко та надаємо форму квадрата за допомогою шаблона.
Ось у нас 6 квадратів. Краї кожного квадрата змочуємо вологим пензликом для кращого з'єднання деталей. Оберіть один із квадратів, який буде основою коробочки, та вставте зубочистки по кутам та посередині сторін для укріплення виробу. Маємо такий каркас, до якого приставляємо і обережно приєднуємо інші квадрати. Останній квадрат – це кришка коробочки. Заглянемо всередину коробочки. Ось так вона виглядає. Кришку оздобимо стрічкою з бантиком, щоб зручно було закрити та відкрити коробочку. За бажанням можна прикрасити виріб. А що буде подарунком? Може, якась пташка? Пофантазуйте і зліпіть самостійно. Виробу слід надати час для висихання. Чекатиму ваші творчі роботи. До зустрічі, малята!